Вітаю вас, мої любі діти! Сьогодні на уроці української мови ми з вами будемо досліджувати іменники. Ми будемо говорити про ті іменники, які називають один предмет або багато. Розгорніть, будь ласка, свої робочі зошити та запишіть дванадцяте листопада класна робота. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. У підручнику ми з вами працюємо на сторінках сімдесят сімдесят один. Зараз пропоную вам виконати завдання вправи один. Прочитайте, будь ласка, разом зі своїми рідними розмову читалочки і щебетунчика. Давайте спробуємо разом. Щебетунчику, чи знаєш, що скоро буде свято? Яке? Зимове. Воно з подарунками? Так, із карнавальними костюмами. А ялинка на ньому є? Звичайно, що є, але не така, як у лісі. А яка? Прикрашена іграшками. Як ви думаєте, діти, про яке свято говорили читалочка і щебетунчик? Так, звичайно, це свято Новий рік. Зараз ми після написання класної роботи запишемо з вами назву свята, про яке говорили наші друзі. Це свято Новий рік. Запишіть, будь ласка. А тепер зверніть, будь ласка, увагу, з якої літери ми писали назву свята Новий? І в друкованому варіанті, і в рукописному. Ця літера велика. Отже, давайте запам'ятаємо, що назви свят ми пишемо з великої букви. Повторіть, будь ласка, назви свят пишемо з великої букви. Розумнички. А зараз пропоную вам згадати іменники, які називають один предмет, однину, і багато предметів, множину. Тобто зараз ми з вами виконаємо завдання вправи три. Давайте, будь ласка, згадаємо будь-які п'ять іменників, які пов'язані з Новим роком і називають один предмет. Я пропоную такі: костюм, ялинка, рік, свято, пісня. Адже біля ялинки співають пісні. Ви можете зараз поставити відео на паузу і назвати свої іменники, які називають один предмет, зв'язаний з Новим роком.
Розумнички. Зараз пропоную назвати предмети, які називають багато, зв'язані із Новим роком. Це, наприклад, діти, цукерки, подарунки, іграшки, сюрпризи. Поставте відео на паузу та назвіть свої іменники, які пов'язані з Новим роком і називають багато предметів. Зараз пропоную вам записати спочатку ті назви предметів, які називали один предмет, а потім ті назви предметів, які називали багато предметів. Нагадую, один – це однина, багато – це множина. Можете виконати завдання за зразком або бажано записати свої слова, які називають один предмет, і свої слова, які називають багато предметів. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Зараз пропоную вам виконати завдання вправи чотири на сторінці сімдесят один. Прочитайте, будь ласка, що Гаджик дізнався про новорічні звичаї в різних країнах. Кожен килимок, кожна рамочка має свою історію. Наприклад, італійці в новорічну ніч викидають з балконів і вікон старі речі і меблі. Тобто в новорічну ніч біля італійських будинків треба ходити дуже обережно. А ще цікаве, що італійський Дід Мороз має назву Баббо Натале, як цікаво називаємо. Так, в Австралії новорічні дні дуже спекотні. Зверніть, будь ласка, увагу на фото. Там Дід Мороз вручає подарунки в шортах. Чи бачили ви нашого Діда Мороза в шортах? Ні, звичайно, тому що в нас дуже холодно. Австралійський Дід Мороз має назву Санта Клаус. У Болгарії господиня в новорічну ніч розрізає новорічний пиріг, в якому є різні сюрпризи – монети, горішки. Болгарський Дід Мороз має назву Дядо Коледа. Які цікаві назви. Дітки, скажіть, будь ласка, найцікавіша історія про яку країну вам найбільше сподобалась? Про Італію, Австралію чи Болгарію?
Запишіть, будь ласка, ту історію, той текст, який вам сподобався найбільше. Будь ласка, записувати ви будете з підручника. Або перший текст, або другий, або третій, який вам виявився найцікавішим. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Зараз пропоную вам трішки відпочити і виконати завдання фізкульт-хвилинки. Придумайте свої вправи або зверніться до класруму, де підібрана спеціальна фізкульт-хвилинка до сьогоднішнього уроку. Наступне завдання, яке ми з вами виконаємо, це завдання вправи сім. Нам потрібно дібрати по чотири іменники, які називають один предмет і багато. Родзинка тримає подані слова на блакитній, блакитному килимку. Це роки, місяці, тижні, дні і години. Вам потрібно змінити так, щоб з множини утворилась однина. З багатьох предметів утворився один предмет. Наприклад, роки, а один рік, місяці, а один місяць, тижні, а один тиждень, дні, а один день, години і одна година. Запишіть, будь ласка, те, що утворилося, через рисочку. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Вдома я пропоную вам виконати таке завдання. Завдання вправи шість. Нам потрібно записати повні відповіді на запитання гаджика. Гаджик пропонує вам три запитання. Перше. У якій країні Дід Мороз одягає шорти? Це завдання до якої вправи, як ви гадаєте? Так, до вправи чотири. Перегляньте, будь ласка, тексти і дайте відповідь, у якій країні Дід Мороз одягає шорти. В Австралії Дід Мороз одягає шорти. Це повна відповідь. Друге запитання. Де в новорічну ніч викидають старі речі? Дітки, повна відповідь. В якій країні?
В Італії. Отже, в Італії в новорічну ніч викидають старі речі. І третє запитання. Де готують новорічні пироги з сюрпризами? В якій країні, дітки? В Болгарії. Отже, в Болгарії готують новорічні пироги із сюрпризами. Вам потрібно записати повну відповідь на запитання. Давайте згадаємо, з якої букви ми будемо писати назви країн. Звичайно, з великої. Пропоную вам завдання виконати вдома. Ось наш урок і підійшов до кінця. Скажіть, будь ласка, про що ми говорили сьогодні на уроці? Про іменники, які називають один предмет. Як ми називаємо ці іменники? В однині. І багато предметів – це множина. Так, ми ще сьогодні, дітки, з вами вивчали, з якої букви ми пишемо назви свят. Давайте згадаємо. З якої? З великої. Отже, ви в мене великі розумнички. Я вам дуже дякую за урок і говорю до побачення.